Ми готувалися майже місяць. У нас в школі столів 5 столів, і діти, і педагогічні працівники, тому що в мене ще є одна команда, ми брали дві команди з собою. Вони займалися, ми готувалися до цих змагань, а не просто так прийшли і пограли. Якщо завітаєте 24-ту, всі діти на перервах тільки біля столів і грають один з одним. П'яті, шості, сьомі, восьмі, дев'яті, всі класи абсолютно.
Були більше хвилювання в фіналі шкільних ліг.
Так. Тому що ми боролися за команду, щоб було перше місце.
Коли ми започатковували формат шкільних ліг, то головне завдання – це була масовість. Звичайно, що тут є спортивний компонент, і ми відзначаємо призерів, переможців. В багатьох шкільних лігах беруть участь дітки, які займаються в дитячо-юнацьких спортивних школах, які виступають на чемпіонатах України, Європи, світу. Але головне – це масовість. І найбільше тішить те, що от якщо брати настільний теніс, то цього року ми маємо суттєво більшу кількість учасників. Ми маємо майже 100 учасників хлопців і дівчат, 6-9 класи, 10-11 класи, і маємо 42 дорослих учасники з працівників освіти. Це вчителі наших навчальних закладів і працівники наших навчальних закладів. Ну і це, скажімо так, доволі тривалий процес, тому що в жовтні відбувся перший етап, грудень і потім січень, ну і це повноцінний чемпіонат.